Мова йтиме не тільки про написання романів, але й про написання картин, адже це у будь-якому випадку діалог між творцем та споживачем. І у даному відео я буду наголошувати на обох різновидах мистецтва як тих, що у бульбашці цієї теми для дискусії тісно переплітаються. Тому якщо вам здаватиметься, що я в один з моментів приділяю більше уваги тому чи іншому, можете вільно сприймати як взаємозамінні поняття. Отже, хто має право писати про страждання? Джун Гейворд, головна героїня роману «Жовтолика» Ребекки Кван, задалась цим питанням. Задалась попри те, що сама є крадійкою не тільки чернетки роману своєї мертвої подруги, а й страждань групи людей, до якої не належала і ніколи не буде належати. Ребекка Кван підіймає цікаву тему для дискусії, хоча цей її роман критикують у тому числі за нерозкриття цієї теми. Не лізтиму поперед батька в пекло і все ж зазначу, що цей роман, як на мене, глибокого занурення у цю тему не потребував, це лише був побічний інструмент для закріплення образу ненадійної оповідачки. Тим не менш, це те, що зачепило мою увагу. Читала або ні, цей роман є сатиричною оповіддю про те, як біла американка, що є неуспішною письменницею, краде манускрипт своєї подруги, що є успішною письменницею у день її ж смерті, та видає цю чернетку за свою. Задача із зірочкою полягає у тому, що Джун необхідно переконати всіх на світі, що білу жінку тема китайців у часи Першої світової війни щиро цікавить і вона є до неї дотичною. Ця задача ускладнюється тим, що справжня авторка, загибла Атена, все ж має китайське походження. Щоб досягти своєї мети, головна героїня дещо видозмінює власне ім'я та образ у соцмережах і сама щиро починає у це вірити, адже найкраща брехня має містити долю правди, і буде дуже незручно, якщо ти сам починаєш вірити у неї. Вона каже сама собі: «Це моя книжка, на ній моє ім'я». У той час як на обкладинці замість Джун Гейворд вписано Джуніпер Сонг, що є її middle name. Момент, який вразив мене ледь не найбільше, це фотосесія для авторських фото. Знаєте, ті самі, що друкують на зворотній стороні книги або на суперобкладинці. Джун обрала знімок, на якому найбільше скидалася на людину і найменше на себе. Отже, вона свідомо відмовляється від власного «я» задля того, щоб продемонструвати іншим конкретну людину і через це сприйняття іншими людьми виправдатися перед самою собою та переконати себе у тому, що вона має право робити те, що вона робить. Це свого роду ефект Пігмаліону, але у дуже і дуже нездоровій формі. Хоча насправді я не впевнена, чи ефект Пігмаліону може бути у здоровій формі, але тим не менш. Часто у виправданнях власних вчинків Джун намагається плавно перекинути провини на соцмережі та на сучасне споживацьке суспільство, ніби я роблю все це виключно для того, щоб вижити у цьому жорстокому світі як авторка. І це є основною темою оповіді. У сучасному портреті так званого ідеального або ж просто успішного митця навішаний ярлик у вигляді надпопулярного дебюту. Ніби спочатку ти зобов'язаний поставити планку і розкрутитися, а далі тебе вже будуть купляти, навіть якщо подальші роботи не будуть настільки успішними. Це саме те, що намагалась зробити Джун, адже свій наступний твір після «Вкраденого» вона написала, засновуючись виключно на власному досвіді.
До речі, на цьому моменті книги проблематика чужого горя загострюється особливо і підіймається найактивніше, адже колись Джун була вимушена сама ж відчути, як її близька людина вкрала її страждання і досвід та перенесла на папір. Що цікаво, існує реальний приклад брудного вчинку з боку письменниці-дебютантки, який був дуже шумним в іноземному колі читачів масової літератури. Кажу зараз про письменницю Кейт Корен, яка публікувала на Goodreads погані відгуки на інші книги з фейкових акаунтів, щоб просунути власну. Звісно, коли її план викрили, пані на все життя заплямувала собі репутацію, втративши разом із тим контракти з видавництвом. Цю ситуацію наводили як приклад під час дискурсу про величезний вплив соцмереж та про сучасний культ Goodreads. Авторку також звинувачували у расизмі, і так, вона біла. Іронічно, пані або не читала «Жовтолику», або читала дуже своєрідним чином. Те, що вихід книги та цей скандал за таймлайном ідуть майже одночасно, я знаходжу ледь не комічним. Важливо те, що у своєму вибаченні Кейт намагалась виправдати себе тим, що головною мотивацією її вчинків є не расизм або заздрість, а поганий вплив соцмереж на читацьке суспільство та як це спонукає авторів на диджиталізований варіант нечесної боротьби з конкурентами, назвемо це так. Я певним чином розумію, на яку проблему вона натякала, але вона все ще організувала найгіршу можливу піар-стратегію, і це ніяк її не виправдовує. Особливо це відчувається у випадку, якщо подивитися на цю ситуацію після прочитання роману. І тепер, коли репутація настільки зіпсована та заплямована, єдина можлива проблематика, яка буде здатна вистрілити в цієї авторки, мов гарячі пиріжки, автобіографічний роман про цю ситуацію. Це все ще не виправдовує письменницю та її вчинок, але за цим цікаво спостерігати та це цікаво обговорювати. І що також важливо зазначити, будь-які інші теми, на які у майбутньому можливо буде писати авторка, сприйматимуться особливо гостро, нібито інших проблем, про які вона в теорії може писати на публіку, більше не існує. І будь-яка тема, яку вона намагатиметься описати, в результаті сприйматиметься як спроба відбілити свою репутацію та спроба виправдатись. Ребекка Кван у своєму романі ніби писала про себе і ніби демонструвала викривальні реалії сучасного американського літературного ринку, але наче крала чужі страждання, тому що вона має небідних батьків та стала успішною після дебютного роману. І так, цей роман слід сприймати виключно як дуже сучасний американський, тому що на інші реалії він може не так вже й сильно покладатися. Попри навіть те, що там активно описується віртуальний світ соцмереж, все одно теми для дискурсу, які там демонструються, дуже американізовані, і більшість тейків багато хто не зрозуміє, якщо хоч раз не бачить вестерницький твіттер. У будь-якому випадку це те, як на це можна подивитися, якщо ми хочемо вчепитися кігтями в палітурку та критикувати роман. Тим не менш, у своєму творі Ребекка Кван підіймає цікаву тему самоідентифікації. Яким чином всі ми обираємо те, про що нам розповідати, про що писати та що малювати. Ця самоідентифікація дуже мінлива, і її можна добре прослідкувати на досвіді тих, хто має право писати про страждання. Початок повномасштабного вторгнення є нашим спільним досвідом.
Коли митці, демонструючи пережите на загал, часто починали з колективного досвіду, а вже потім поступово, шар за шаром, розкривали рану і вчилися рефлексувати та демонструвати досвід особистий. Знаєте, ніби на початку, під час цього шокового моменту, мої особисті почуття та мої особисті емоції були не такими важливими, як те, що ми всі відчували однаково на загалі. Я переконана, що багато хто з нас відчував щось подібне не тільки в контексті повномасштабного вторгнення і навіть не тільки в контексті певної трагедії. Загалом будь-які емоції, які викликає в нас певний феномен, ми схильні відчувати та рефлексувати в моменті так, щоб максимально відчути себе частиною певного кола, щоб відчути себе ідентифікованим у своїх враженнях. Також можна навести у приклад театральну виставу, під кінець якої абсолютно всі аплодують і викрикують «браво», чи то у повагу до акторів, чи то під враженнями від самої вистави, але у будь-якому випадку ми відчуваємо зобов'язання розділити ці позитивні емоції, а вже потім почати критикувати виставу, навіть якщо нам із самого початку і до самого кінця вона здалася не дуже. Якщо повертатися до книжки, пригадуючи походи у музей разом зі своєю мертвою успішною подругою-письменницею, Джун раптом усвідомлює:
Атена вміло підмічала страждання. Це вміння об'єднувало всі її роботи, що здобули найвищу відзнаку читачів. Я вже бачила, як Атена крала. Напевно, вона не вважала це крадіжкою. Судячи з її описів, цей процес не був експлуататорським, а радше міфічним і ґрунтовним.
Це один з моментів в романі, який змушує нас замислитися над тим, як саме ми сприймали Атену до цього. Можливо, вона була не такою вже й чудовою. Джун використовує це для виправдання власних дій, і хоча твір не намагається переманити нас на сторону крадійки, ми вже сумніваємося у тому, що й Атена сама не є крадійкою. Джун лише приміряє маску Атени задля досягнення успіху, крадучи чужий біль, але чи мала на це право сама Атена? Однією з найкращих порад для будь-якого митця є розповідати про те, що самі знаєте. І ця порада є змістовною, враховуючи, що буде важко намалювати комікс про Харків, якщо ви там ніколи не бували. Однак у своєму інтерв'ю для The Guardian Ребекка відповідає на питання про те, чи лише конкретні люди мають право розповідати конкретні історії.
Я думаю, люди повинні писати про все, що тільки захочуть. Роль письменника – уявляти. Якщо б всі писали з особистої перспективи, ми б мали лише мемуари, автобіографії та автофікції. Це дуже обмежує. Багато чоловіків писали погано про жінок, але це питання майстерності, не біологічної кваліфікації.
І з цими словами хочеться одночасно погодитись і не погодитись. Звісно, ми не маємо права обмежувати людей у тому, про що вони хочуть розповісти своєю творчістю. З іншого боку, ми можемо вказувати їм на те, наскільки це доречно, а доречність полягає в тому, чи є митець тим, хто не переказує чужий біль, ніби роблячи послугу індивідам, які із тих чи інших причин не спроможні про це розповісти, а натомість переповідає щось, що безпосередньо стосується його самого, те, що вплинуло на нього та його розуміння себе.
Ми не можемо малювати або писати те, чого не пережили, а кожен нереалістичний елемент є символізмом, алегорією або переосмисленням побаченого чи почутого. Питання мотивації також важливе. Джун приміряла на себе маску зацікавленості у чужому горі заради задоволення власних егоцентричних амбіцій. Її не хвилювало те, як на її твір відреагують люди, яким ця тема більш знайома, ніж їй. Її набагато більше хвилювали нові меблі з Ікеї, які вона бажала придбати. А чи робила те саме Атена? Достовірно на це питання відповісти важко, попри те, що нам дуже хочеться, щоб у неї були якісь садистські приховані мотиви. Сама Джун коментує крадіжку чужого горя Атеною таким чином.
Як вишукано, навіть благородно. Коли говориш так, це не експлуатація, а служіння.
Можливо, тут Джун частково має рацію стосовно перенесення чужого горя у мистецтво. Ти вправі досліджувати щось та дізнаватися про це, знаходитись під враженням та розповідати. Але мистецтво – це розповідати не тільки про те, що ти знаєш, а й про те, чим ти є. Як на мене, Атена була переконана, що має право робити те, що вона робить. Знову ж, не тому, що вона свідомо пила чужі страждання, мов страшна вампірка. Вона просто могла.